Всім привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за серпень.
ЖК «Велика Британія» – це квартал із британською елегантністю, витонченим смаком і вишуканістю. Комплекс оточений усіма необхідними об'єктами інфраструктури, має зручне транспортне сполучення. На прибудинковій території будуть затишні зони відпочинку з лавками, вимощені доріжки. Для мешканців і гостей облаштують паркінг і гостьову стоянку. Шукайте потрібне планування на нашому сайті.
І зараз до ходу будівництва шостої черги житлового комплексу «Велика Британія». В четвертій секції завершені фасадні роботи. Виконується монтаж обладнання дахової котельні, готово фінішне оздоблення стін та стель в місцях загального користування.
Також в місцях загального користування завершено встановлення пожежних кранів. Зараз тут зашивають інженерні комунікації. В паркінгу монтують системи пожежогасіння, димовидалення і вентиляції. Для в'їзду в підземний паркінг встановили ворота. Завершено роботи з благоустрою території.
Далі про восьму чергу житлового комплексу «Велика Британія». Тут тривають підготовчі роботи до її зведення. Вже завершено демонтаж старих будівель, влаштований котлован. Окрім цього, на сьогодні залили фундаментну плиту другого пускового комплексу. І тепер гарні новини для батьків житлового комплексу «Велика Британія». В дитячому садочку «MriyDiy» повністю завершені внутрішні роботи. Зараз завершується облаштування благоустрою території. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості РІЕЛ. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!